Зараз буде трошечки мого невдоволення. Моє невдоволення полягає в тому, що зараз в Польщі проживає сотні тисяч громадян України, які з певних причин чи зі своєї невідповідальності не зацікавилися своєю легалізацією раніше. Кожен, хто перетнув кордон до війни чи після війни, мали предостатньо часу, аби податися на карту побиту, наприклад, вибираючи одну з шістнадцяти підстав. Так як я сказала раніше, у людей було три роки, аби зайнятися питанням своєї легалізації, коли не було черг, коли добре працювала система, коли можна було швидко записатись на особисту подачу і за п'ять місяців отримати карту побиту. Але ні, всі дочекалися до кінця, досиділися. І зараз, коли роботодавці піджимають, просять висилати внески поштою, коли самі вже бояться, що їх виженуть після першого жовтня, самі всі створюють неймовірний ажіотаж. І в кінці винними залишаємося ми. Зараз у нас період очікування на запис близько двох-трьох місяців. Тобто, якщо ви до нас приходите, запишемо вас на подачу через два-три місяці, і це реальні терміни, і вони можуть тільки збільшуватися. Чому? Система не працює від слова взагалі. Записати на подачу ми можемо від сили одну-двоє людей в тиждень. Систему щодня змінюють, обіцяють нам електронну подачу, блокують наші спроби записати кожного на подачу. Це створює накопичення людей, які очікують. У зв'язку з цим в кінцевому результаті ваші негативні емоції і тиск отримуємо ми. І ми стараємося завжди працювати на результат, аби ви були задоволені, і через три роки, як закінчиться у вас карта, ви до нас повернулися, бо ми маємо безліч таких кейсів, і завжди ми прямували лише до цієї цілі. Самі бачите, продовження статусу не підписали. З записами дуже важко. Запитайте будь-яку компанію, яка записує людей на особисту подачу. Це просто, просто майже неможливо, я би сказала. Тому ми вас дуже просимо поставитися з розумінням. Наші, наші консультанти, наші спеціалісти обслуговують сотні людей щодня, але кожен з нас завжди дає вам відповідь настільки швидко, наскільки це можливо. І ми ніколи ні від кого не ховаємося, ми нікого ніколи довго не ігноруємо. Зараз черги не тільки на запис на карту побиту, зараз черги із заміною прав видовжились терміни на декілька тижнів, і різні довідки, і переклади. Все збільшується в термінах. Ну, тобто відбувається такий хаос, такий тиск, і я вважаю, найважливіше тут зберігати спокій і якусь адекватну оцінку ситуації. Всі ми знаємо, що статус продовжать, все буде окей. Але е, створення такого е, зайвого кіпішу, я би це назвала, е, створює, породжує якісь негативні емоції в нашій з вами співпраці. Тому зберігаємо спокій, плануйте завчасно свою легалізацію, розкладіть це все в часі, подумайте заздалегідь, як вам краще зробити. Не перекидуйте свою відповідальність на когось іншого. Ми зі своєї сторони будемо робити все для того, щоб ви залишились задовільними, щоб ми виправдали ваші очікування. Але зі своєї сторони також просимо хоч трошечки краплю розуміння в такій ситуації.